Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю судака взимку, поради по принадам і снастях, огляд способів ловлі. Так що буде цікаво, не забувайте підписатися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Судак зустрічається в багатьох прісних водоймах Європи і Азії. Це типовий хижак у своєму харчуванні віддає перевагу в основному дрібну рибу з вузьким тілом, бичків, підчурів, уклейок, тюльок, але в його молодняцькому раціоні здебільшого водні безхребетні. Судак дуже цінується кулінарними своїми смаками по всій країні, де він зустрічається, завдяки тому, що м'ясо цієї риби маложирне і практично без кісток. А крім того, як відзначають багато любителів рибних страв, воно смачне, ніжне і дуже корисне. З судака можна приготувати величезну кількість страв, тому судак улюблений вид риби в більшості господинь. У зимовий період місяця ловити судака іноді можна навіть більше, ніж в літню пору. Але те, як ловлять рибу взимку, сильно відрізняється від того, як ловлять її влітку. Що потрібно враховувати при пошуку судака? Для того, щоб знайти судака влітку, потрібно насамперед знайти водойму, місця розташування на його дні западин і корчів. Але взимку зграя судаків не буде стояти на одному місці. Вона повинна рухатися, щоб знайти здобич. Тому і рибалці доводиться багато переміщатися в пошуках цієї риби, намагаючись знайти найбільш вдале місце для лову. Але є й одна обнадійлива обставина, хоча зграя взимку і весь час переміщується, але зазвичай кожен рік по одному й тому ж маршруту. І якщо ви знаєте якісь місця вдалого лову, неодноразово перевіряйте їх, ви з великою ймовірністю досягнете успіху, але не завжди зграя судака веде себе однаково. Іноді вона може завмерти в якомусь місці біля дна і не цікавитись ні їжею, ні приманками. Такого судака впала в анабіоз, зловити вже неможливо. Особливості зимового ловлю судака. Цей хижак ловиться добре не всю зиму. Коли настає період глухозим'я, що триває близько місяця, то добути його практично неможливо, але й інший час судак веде себе активно і постійно шукає корм, мігруючи по району свого проживання. Тому і рибалкам потрібен весь час переміщатися і свердлити нові лунки, навіть якщо в якихось із них вдалося зловити великий екземпляр. Зграя не буде стояти на місці, навіть якщо там достатньо корму. Така поведінка судака записана в його генах. Для того, щоб виживати, треба завжди рухатися, пливучи, не зупиняючись. Судак надає перевагу водоймам з чистою водою. Його можна зустріти в річках з нерівним коряжником, дном, покритим піском або галькою. Він уникає зарослей трави і мулистого дна, тому там його знайти не вдасться. Як і багато інших хижих риби, судак найкраще клює в перший лід і останній. У цей період часу у нього найкращий апетит, але надалі з просуванням вглиб зими клювання стає все гірше. Результатом лову судака залежить від погоди. У вітряний день, особливо коли дме вітер з півночі, успішного риболові не чекати. Краще пересидіти вдома, поки вщухне віхола.
Ослабне мороз і настане спокійна стійка погода. Що стосується часу доби, то з початку зими судак найкраще ловиться протягом 5 годин ранку. Починаються з 6 ранку, увечері близько з 15 до 20. Але далі, коли настає глибока зима, клювання починає все пізніше, а саме з 7 годин ранку і іноді з 8. Які вибрати снасті? Якщо вид вудки при зимовій ловлі судака не важливий, але краще все-таки, якщо вона буде з котушкою, то товщина волосіння важлива. Чим волосінь тоньше і прозоріше, тим клювання більше. Зазвичай вибирають волосінь з діаметром від 0,1 до 0,3 мм і досить довгу. Кивок, завдяки якому забезпечується плавність гра снасті, також є обов'язковою складовою оснащення вудки. У судака є звичка, перш ніж схопити приманку, спочатку її обережно доторкнутися. Тому потрібно вибирати таку конструкцію кивка, при якій він володіє гарною чутливістю. Дещо про блешні. Ловлять судака взимку, використовуючи різні види приманок, але більшість рибалок вибирають блешню маленького або середнього розміру і, як правило, сріблястого кольору, а по ширині вузькою, щоб вона нагадувала мальків, які є улюбленою їжею судаку. При великої течії у річці блешньою бажано забезпечити грузило, вибравшися його вага в залежності від глибини, на якій ви будете ловити судака. Якщо у водоймі водиться великий судак, то товщина блешні повинна бути 7-9 см, а якщо дрібний, то від 4 до 6 см. Як ловити на мормишку? Вибрати блешні краще довжиною близько 10-14 мм, а то й 20 і в залежності від глибини. Для великої глибини краще брати велику блешню, розраховану на ловлю судака значних розмірів і маси. Утяжелить вагу блешні можна за допомогою свинцю або інших металів, що перевершуються по вазі свинцю. Якщо ви на свою блешню самостійно наплавили свинець, то після цього вимикайте її гладенькою, так як судак сторонні запахи, що випадають пригорілими свинцем, можуть не сподобатись. А найкращий варіант – покрити мормишку сріблом. Приманку можна використовувати у вигляді пучка, мотиля або шматочка риби. Можна ловити на чортика або на мормишку з одним гачком. Можна прив'язувати до них червоні ниточки, щоб судачку було куди, як точка атака була. Техніка подачі блешні застосовують повільше і плавно в погоду, змушуючи судака звернути увагу на приманку. Можна опустити мормишку на дно, щоб від удару утворилася каламуть, потім поступово зробити паузу близько 5 секунд і знову постукати. Виникає при ударі об ґрунт хмара каламуті, схожа на хмару, створюючи зазвичайне переміщення біля дна малька. Така імітація може спровокувати атаку судака і викликати покльовку. Можна скористатися ще й підйомом, описані Відео далі. Мормишка піднімаються трохи розгойдуючи на 30 см, потім волосінь послаблюється і, давши мормишки просунутися по течії, знову опускається потихеньку і роблячи паузу, після чого починають мормишку тягнути до дну. Як правило, судак робить покльовку в той момент, коли приманка відривається від ґрунту. Підсічка повинна бути різка, а краще її зробити дві, щоб переконатися, що дійсно зачепився судак. Як ловити судака за допомогою балансира? Балансир – це відносно новий різновид приманки, і сьогодні ще не так багато зустрічаються рибалок-зимників, які вже мають великий стаж ловлі з використанням балансирів. Хоча, друзі, вже напевно ця інформація застаріла. Сучасна техніка лову на балансир, а також із різних нові методи з'явилися десь на початку цього століття. Але засвоїти премудрості такого виду підлітної риби нескладно, труднощі навіть новачку. Коли використовується балансир, то на ньому надягають приманку, невеличкий шматок риби. Особливістю судака є те, що він зазвичай не переслідує свою жертву. Тому при використанні балансира блешню грають, але не трясуть нею, роблячи між ними рухами невеликі паузи. Так, наприклад, опустивши блешню до самого ґрунту, треба її підняти на 20 см. Потім протягнути ще на 50 і зупинитися на невеликий проміжок часу. Далі блешню знову потрібно опустити на дно і, витримавши більшу довгу паузу, приблизно рівно 15-20 секунд, щоб повністю загасити коливання блешні. Якщо після такої серії судак не зробить покльовок, то можна спробувати підняти трохи моті з дна, попостукавши по ґрунту. Таким прийом нерідко призводить до клювання. Взимку судака покльовки хоча і різкі, але вони слабші, чим влітку. Та й самий він веде себе більш спокійно і чинить менший опір, коли його витягують. Тому у вудку повинна бути висока чутливість, так як судак навіть бере приманку дуже обережно і відчувають покльовку. Потрібно різко підсікати, щоб гачок міг пробити верхню губу риби. В іншому випадку вона, підійшовши до лунки, може відпустити приманку і попливти собі далі. Покльовка в судака різка, тому щоб він за інерцією слід не зграяв, тримаючи приманку в роті, або ж хочеш видобувати піти вниз. Ловля на зимову жерлицю. Якщо ви вирішили ловити судака на жерлицю, то слід мати на увазі, що потрібно взяти з собою велику кількість волосінь, щоб враховувати поведінку особливості цієї риби. Справа в тому, що судак після того, як захопить видобуток, зазвичай попливає з нею ще на метрів 30, тому і котушка повинна бути фіксатором для гальмування волосіння. А саму котушку необхідно встановлювати так, щоб вона була піднята треба льодом близько десь або трохи більше сантиметра.
Жерлицю можна використовувати будь-якої конструкції, але краще з одним гачком, так як наявність декількох може налякати судака, і він буде уникати такої приманки. Оптимальна вага живця 20-30 грамів. Непогано заходить на риболовлю невеличкий гак, щоб в момент, коли судак з'явиться в лунці, забагріть його та витягніть на лід. Ловля на балду. Балда – це прив'язаний на кінці волосіння вантаж з двома вільними підвішеними на кільцях гачках з бісером. Ми ще їх називали яйця. На нього також дуже хорошо заходив окунь. Приманку опускають на дно і стукають по ньому. В цей час гачки піднімаються, коливаються і якби намахують ручками, немов маленький рачок або жучок. Потім балду невисоко підкидують і знову пускають вниз. Рух при такій грі повинен бути плавним і розмашистим, з кивком потрібно описувати овали. Головне, чим потрібно керуватися при самостійному виготовленні балди, приманка повинна бути систематична до конструкції. Спорудити таку приманку зовсім не складно, якщо ви вже знайшли грузило відповідної форми, два гачки і поїхали. Ну і бісеру, звісно. А ще радимо при ловлі судака керуватися народною прикметою. Якщо зловив дрібним, то краще відпустити її, інакше вся здобич буде ж такою. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.